Сіро, бура, зелена миша є? Дівчина, да. Сіро, бура, зелена миша. Ні, це не воно. Сіро, бура, зелена.
Катя.
І миш. Що? Ді- дівчина, не ховайтесь.
Катя. Кать.
Не ховай, не ховайтесь.
Катя.
Ми не в хованки з вами граємо, да. Покажіть, будь ласка, у вас щось таке є чи ні?
Може, жаба?
Ні, миша. У вас є миша?
Миша? Та, звісно, є миша. <laughs> Он.
Ні, це не миша. Сіра, бура, зелена.
Катя!
І воно там змінює колір чи не змінює, ви там казали щось таке.
Кать!
Та кого ви шукаєте? Дівчина, ви ж Катя.
Я нікого не шукаю.
Ви ж Катя. Бо я ж до вас?
Вам миша треба?
Да. Це Кай. Це не миша.
Це що, собака?
Сіро, бура, зелена миша. Туди ще можна і форму скласти, і кросівки.
Форму скласти?
Ну да.
Може, в наш рюкзак Katy Soho? <laughs>
Ви думаєте, що це сіра, бура, зелена миша?
Ну, може, ви її так називаєте?
Що мені, ви мені впіхуєте просто?
Миша!
Це капібара.
Капібара?
Да.
Капішо?
Капібара. Та що за баром? Капібара.
Катя!
Та, та ви ж Катя.
Кать!
Дівчина, я вас знайшла, ви Катя. Мені треба сіра, бура, зелена миша.
Катя!
Мишу знайдіть мені, будь... Дівчина, я довго буду за вами бігати?
Кать!
Скажіть мені, будь ласка.
Миша?
Да, миша.
Тут були миші. <laughs> Оце.
Ну, це миша, але не та. Вона з бантиками, до речі, як ви.
То ви точно рюкзак шукаєте?
Та не рюкзак я шукаю, а спортивну сумку з сіро-буро-зеленою мишею.
А що? Ага.
Для спортивних речей там тут тири-пири.
Катя! Кать!
Та ви себе вже знайдіть, будь ласка.
Ха-ха, знайшла!
О, вона. Так, оце вона. Там в- вона містка, да.
Сіра бура зелена муш.
Да, ну дивіться. Ну ось, я бачу сірий, да? А вона зелена.
Може, ще крабик?
Ні, ми вже з вами побігали. Давайте на касу.
Катя! Пока!